Колеги, пропоную переходити до наступного питання щодо проєктів згуртування територіальних громад. Запрошую до слова віце-прем'єра з питань відновлення, міністра розвитку громад та територій України Олексія Кулеба. Прошу, пане Олексію.
Шановний Президент України, Прем'єр-міністр України, керівник Офісу Президента, шановні міністри, очільники регіонів, очільники громад, мери міст. Війна проявила в українських громадах ключову рису, і ця риса, безумовно, стійкість. Стійкість управління, стійкість моральна, стійкість нашої інфраструктури. Кожна громада сьогодні є обличчям нашої країни, обличчям мужності і стійкості.
Оля переживає, що ви це... Ну, я сказав, що ну, мені заказ можливо.
Сьогодні у кожної громади є свій потенціал. Визначити і використати цей потенціал – наше з вами завдання. Таким чином ми об'єднаємо українців, таким чином ми об'єднаємо всі громади і всю країну. Я також е, скажу про те, що сьомий пункт внутрішнього плану стійкості Президента України – це громади. Серед завдань – збільшення співпраці між громадами в Україні на основі принципу пліч-о-пліч. Це про розвитку проєктів згуртованості всередині нашої країни, коли тилові і більш спроможні на сьогодні громади підтримують і допомагають прифронтовим і тим, що під постійними обстрілами ворога громадам. Сьогодні я маю честь презентувати проєкт взаємодопомоги та підтримки громад «Пліч-о-пліч». Це національна ініціатива допомоги регіонів громад України у відновленні постраждалих від агресії Росії населених пунктів. Це партнерство між містами та селами всередині країни. Проєкт об'єднає умовно тилові громади України для підтримки та відновлення тих населених пунктів, тих громад, які розташовані вздовж кордону на лінії бойового зіткнення, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена або зруйнована, де людям як ніколи потрібна наша з вами увага і допомога. Таким чином ми запроваджуємо нові горизонтальні зв'язки і продовжуємо ті зв'язки, які були вже напрацьовані роками. Громади-партнери більш безпечні населені пункти допомагають громадам-форпостам, ті, які щодня страждають від, від війни. Ми визначаємо три ключові форми підтримки. Це перше – відновлення та проведення ремонтних робіт. В рамках проєкту в першу чергу буде відновлено те житло людей і ті об'єкти соціальної інфраструктури, які підпадають під поточне відновлення. Це заміна вікон, дверей, даху тощо. При цьому надалі продовжуємо роботу державних програм, такі як «єВідновлення», «єОселя», це не виключає одне іншого. Другий напрямок – це гуманітарна допомога. Тут ми говоримо про оперативну підтримку, коли вона потрібна швидко, особливо коли мова йде в умовах масованих обстрілів енергетичної інфраструктури та вимкнень електропостачання. Це обладнання та комплектуючі для енергозалежних громад.
Третє, безумовно, дуже важливо, це культурні, освітні і спортивні заходи для зміцнення соціальних зв'язків, залучення нашої молоді. Особлива увага на дітей, важливо гуртувати нове покоління, яке спільно буде відновлювати Україну. Така модель співпраці побудована на вже реалізованому пілотному проєкті, який ми разом з обласними військовими адміністраціями і громадами втілили в минулому році, коли п'ятнадцять областей України відновили понад тисячу п'ятсот житлових будинків у Херсонській області, яка на той момент потребувала допомоги після деокупації. Зараз громади, які долучились до відновлення Херсонської області, продовжують комунікувати та впроваджувати спільні проекти, і це дуже важливо. Рівненщина, яка відновлювала Кочубеївську громаду, забрала влітку на відпочинок до себе дітей з Херсонщини провести літнє дозвілля. Жителі села Бобровий Кут перейменували вулицю Першотравневу на честь області партнера Дніпровську, Дніпропетровську область. В селищі Нововоронцовка громада перейменувала вулицю Суворова в проспект Черкаський на честь Черкаської області. Вже зараз, сьогодні, ми запустили національний проєкт і долучилось до проєкту більше ста громад. Це п'ятдесят один підписаний меморандум про двостороннє партнерство, де кожна громада-партнер дослідила запити громад-форпостів та домовилась допомогти у відновленні конкретних об'єктів. Важливо, що деякі громади взяли на себе зобов'язання підтримувати та допомагати двом та більше громадам-форпостам, які цього зараз потребують. Наприклад, Перечинська громада Закарпатської області буде допомагати і Білозерській міській, і Краматорській міській громадам. Які в нас плани? В дві тисячі двадцять п'ятому році наша ініціатива має стати державною програмою і передбачає відбудову понад десяти тисяч об'єктів різної інфраструктури. Вже сьогодні на Різдво діти з громад-форпостів поїдуть до громад-партнерів для оздоровлення та відпочинку і святкування новорічних свят. Також маємо домовленості Ковельської громади Волинської області приймати дітей з Марганця Дніпропетровської області, так само, як і громади Львівщини будуть працювати з громадами Миколаївщини також в питанні оздоровлення дітей. Станом на зараз у нас сто шістдесят чотири громади, які попросили і потребують підтримки. Це визначені громади-форпости. З них п'ятдесят, як ми вже зазначали, знайшли свої громади-партнери, ще сто чотирнадцять громад мають потребу у підтримці. Кожна тилова громада може стати партнером для прифронтового населеного пункту. Наша мета – допомогти це зробити. Тому сьогодні, коли тут представлені усі представники органів місцевого самоврядування, регіонів, асоціацій, я ще раз би хотів звернути увагу на важливість нашого проєкту і запросити долучитись. Зараз на екрані Ви можете побачити ку ар код сайту, де можна знайти усі подробиці участі в нашому проєкті. Найголовніше для громад, Мінрозвитку внесе проєкт постанови про реалізацію експериментального проєкту зі сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами. Тобто ми будемо, отримаємо з вами в найближчий час державну програму, в рамках якої в нас буде фінансування як з державного обласного бюджету, так і в рамках місцевих бюджетів. Пропонується формула приблизно п'ятдесят відсотків – це державний бюджет, двадцять п'ять відсотків – це громади, які будуть надавати підтримку, і біля двадцяти п'яти відсотків громади, які потребують підтримки. Але це буде гнучна формула, і ми будемо її змінювати в відповідності до необхідності тієї чи іншої громади. Ще одне, ми обов'язково відзначимо всіх тих, хто взяв на себе лідерство в проєкті «Пліч-опліч». Я вдячний очільникам громад Андрій Галайко, голова Великоберезовицької селищної територіальної громади Тернопільської області, Володимир Рибалкін, начальник Святогірської міської військової адміністрації Донецької області, Сергій Поліщук, голова Городицької сільської територіальної громади Рівненської області та Олена Сіма, голова Юнаківської сільської територіальної громади Сумської області, Андрій Сімонов, голова Пирятинської міської територіальної громади Полтавської області та Андрій Богдан, голова Городнянської міської територіальної громади Чернігівської області, Андрій Садовий, голова Львівської міської територіальної громади та Ігор Терехов, голова Харківської міської територіальної громади. Це ті громади, які між собою вже заключили відповідні меморандуми, які вже починають реалізовувати проекти. Моя особиста подяка кожному з вас. Шановні присутні, одним з пріоритетів Міністерства розвитку громад і територій є також і нагальні проблеми, це, безумовно, проходження опалювального сезону. Зокрема, це розвиток питання енергетичної децентралізації. Я вдячний міжнародним партнерам за підтримку в цьому питанні. По всій країні у громадах тримає, триває монтаж і запуск енергетичного обладнання. Міжнародні партнери наразі підтвердили поставку чотириста вісімдесят шість когенераційних установок, двісті дев'яносто шість блочно-модульних котелень і понад п'ятдесят відсотків всього поставленого обладнання вже встановлено та експлуатується. Решта готується до експлуатації. Це допоможе нам всім з вами збалансувати енергосистему та посилить стійкість її під час повторних масованих ударів по енергетичній інфраструктурі.
Громади зі свого боку мають пришвидшити роботу з їх встановлення. Ви всі знаєте, якщо потрібна будь-яка допомога, міністерства і обласні військові адміністрації мають завжди прийти на поміч. Важливо, що при уряді працює ініціатива «Штаб згуртованих громад», де ми щодня бачимо реальну картину того, що відбувається на місцях стосовно енергетичного питання, а також стосовно проходження опалювального сезону. У нас був приклад в цьому році місто Кривий Ріг. В результаті аварії та обстрілів російських терористів в нас без опалення залишилось понад тисячу будинків. Протягом двох тижнів ми підключили до тепла дев'ятсот будинків, наразі в нас залишилось дев'яносто три, дев'яносто три будинки, і все це стало можливим лише завдяки загальній роботі, спільній роботі регіонів і громад. До міста приїхало більше двадцяти бригад, це сто тридцять людей, а також додаткової спецтехніки з усіх куточків України, Київської області, Харківської, Полтавської, Черкаської, Житомирської, міста Києва, Тернопільської, Волинської, Рівненської, Івано-Франківської, Закарпатської та Хмельницької областей. Завдяки допомозі роботи мають бути виконані до двадцять другого грудня повністю. Це приклад спільної роботи і є прикладом згуртованості та стійкості наших громад, коли всі один за одного. Вдячний регіонам, які стали плечем до підтримки іншим регіонам, іншим громадам, які цього потребують. Дякую кожному та закликаю до співпраці. Слава Україні!
Дякую, Олексію Володимировичу.